Всім добрий день. Отримали пилосос акумуляторний, серія 8000, модель. Зараз почекайте, як модель. Модель називається XC 8349 Philips. Ми брали в магазині Алло, покупали, подивимося, що нас чекає в коробці. Цей пилосос акумуляторний. Нам тут кажуть, що 80 хвилин він може пилососити від акумулятора. Розпаковуємо. Так, ганчірка з мікрофібри. Сам пилосмок. Це, я так розумію, акумулятор тут. Тут фільтр. Що ще? Насадка. Насадкою, як каже продавець, виробник, можна і мити, і пилососити одночасно. Така. Так, це насадка, ще одна палка. Ага, це, я так розумію, це фільтр, тип, якийсь фільтр, ага, який затримує пил. Далі, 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 далі. Ага, це якась насадка гнучка. А, якась щільова, мабуть, насадка для щілин. Це тримач, мабуть, для зарядки. Що ще? Ще ось така насадка теж для яких щілин. Щілин <laughs> теж. Так, ось це. Це якась цікава насадка. Угу. Не знаю вам для чого вона. Можливо, тут щось написано. Ні, тут нічого інформативного не написано. Будемо потім розбиратися. Так, це кабель живлення для зарядки. Ага, і ось ця насадка, яка і миє, і пилососить одночасно. Разом із ганчіркою. А це запасна. Ось така комплектація. Ще раз нагадую, брали в магазині Алло.